Квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. А найголовніше і веселіше нам завжди з друзями. От і сьогодні ми з вами чекаємо на нашого друга. І для нього приготуємо сюрприз – карту нашої країни. Але так трапилося, що деякі частинки карти загубилися, і нам їх треба буде знайти. І не тільки частинки карти, а ще й букви імені нашого героя теж загубилися. І їх треба знайти. Будь ласка, знаходьте. А ну, шукайте, шукайте. Дивіться уважно, на буковках написані, Лена, до мене, Оленка, написані циферки. Подивилися? Так, і будемо по черзі читати. Ще одну букву хтось не знайшов.
Добрий день, малята! Доброго дня, дорослі! Доброго дня. Радий вас вітати! Стомився я по всьому світі мандрувати і вирішив до вашої країни завітати. Що у вас новенького, що у вас цікавенького, хочу дізнатися.
Ми хочемо для тебе, Афлатунчик, таночок затанцювати. І ти з нами затанцюй.
Ой, із радістю.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім, дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім, дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Італія, так, добре. А це?
Великобританія.
Велика Британія. А, до речі, столиця Великої Британії, Саша.
Великобританія. Лондон.
Молодець, а Італії? Хто пам'ятає, хто знає?
Рим.
Молодець, так, що у нас це?
Франція.
Франції.
Париж.
Молодець. Підготувався. Так, а це? Столиця Німеччини.
Німеччина.
Нас Берлін, молодець, Саша.
Берлін. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім, дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усім ви. Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усім ви.
Моя сестричка Афлатаня, це мій тато Афлатот, це моя матуся Афлатоня, це мій один з дідусів Афлатун Афлатотович, бабуся Афланіна Афлатінівна, другий дідусь Афлатон Афлатотович і бабуся Афлатоса Афлатоня.
Звати Володимир Сергійович, маму звати Юлія Олександрівна, бабусю Любов Антонівна, дідуся звати Саша, а мою бабусю Любов Сергіївна.
Мою маму звати Яна, мого татуся звати Юра. Моїх дві бабусі звати бабуся Іра і бабуся Таня. І моїх ще двоє дідусів звати дідусь Юра і дідусь Слава. І в мене ще є братик і сестричка. Сестричку звати Вероніка, а братика звати Сашу.
Ну, кажи, Саша, кажи.
Розвиватися.
Правильно, і навчатися, да? Все правильно, молодці, розумнички, так. А про це що можна сказати? А ну ще хто? А ну ще, ще хто? А Оленка може щось сказати?
Кожна дитина має право жити в мирі і безпеці.
Правильно, і в безпеці. Але, дітки, на жаль, існують війни і стихійні лиха. Ми матимемо надію, що в нашій країні, в ваших родинах не буде горя і біди, щоб у такі сумні обличчя ніколи не були, а все, що у нас зараз в країні, воно мине. До речі, хочу сказати, що на будь-яку подію людина реагує емоціями. Вони бувають сумні, бувають веселі.
Так, Яна.
Так, це правда, да?
Угу. Шукай, Яна, шукай, шукай.
Так.
Так, а ну дивися. Не перелазь, а обійди.
А давай.
Ні, обійди. Так, сум, покажи діткам. Розверни до дітей. Ось так. Правильно визначив Яна?
Так.
Правильно, добре. Емілія, яка тут в тебе зображена емоція?
Злий.
Злість, правильно, злий. Розверни, покажи. Покажи діткам. Ось, правильно визначили?
Так.
Так, молодці.
Людина художній образ.
Так. І остання, Артем, яка в нас ще є тип професії? Людина.
Людина.
Подивись.
Природа.
А тепер подивіться на свої картинки і знайдіть. Переходьте кому треба, знайдіть відповідну професію.
А
Ліна, скажи мені, будь ласка, е, яка тут добра справа?
Дівчинка допомагає бабусі ліпити пиріжки.
Правильно, так. А на цій картинці яка добра справа? Кажи, Ліна.
Хлопчик і дівчинка хочуть врятувати пташенят.
Молоденький подаруночок.
О, що? Так це ж торт. Так. Ой, який гарний. Слухайте, але якщо я буду його їсти сам, то мені може стати зле. Давайте з'їмо його разом. Давайте.
Так, з'їмо.
Давайте, я поставлю сюди.
Ось так. Помахай. З днем народження.
Дякую, малята, мені було з вами дуже приємно. Дякую дорослим за гостину. Тут буде що попоїсти всім.
Півгодини. Нормально? Нормально. У нас тут взагалі двадцять п'ять хвилин, ну нормально. Так, де моє вот это? Вот это вот.